Доброго дня, діти! Я рада вас усіх вітати! Сьогодні на занятті ми будемо говорити про чарівну землю, багату і щедру, співочу, сповнену краси, землю, прекраснішої від якої немає в світі. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Діти, цей чудовий вірш написала поетеса Ліна Костенко, яка була патріотом нашої країни і також була справжньою і дуже любила нашу державу. Але потрібно не тільки любити свою рідну землю, але й знати її історію, вивчати культуру, звичаї, побут і традиції нашого народу. Отож, я пропоную вам сьогодні поподорожувати мальовничими куточками нашої держави. А саме хочу вам розказати, які ж є чудеса у нашій країні. Отож, розпочинаємо нашу подорож. Перше чудо – це Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець, розташований в Кам'янці-Подільському Хмельницької області. Невід'ємною частиною старого міста, його перлиною є стара фортеця, яка стала візитною карткою Кам'янця-Подільського, його символом. Історія її заснування починається в XII столітті. Немов продовження кам'яних скель височить башти фортеці. До нашого часу збереглася система ходів і казематів. Денна вежа призначена для спостерігачів. Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець. Ось подивіться, будь ласка, на екрани. Який він гарний. До складу фортеці входить 11 башт. Друге чудо – Києво-Печерська лавра. Лавра – православний монастир, заснований у 1051 році монахами Антонієм і Феодосієм у печерах біля літньої княжої резиденції Брестові поблизу Києва. У XI столітті монастир став центром розповсюдження і затвердження християнства в Київській Русі. У XII столітті монастир отримав статус лаври, головного великого монастиря. Ось подивіться на екрани.
Фото Києво-Печерської лаври. А це зображено внутрішнє оздоблення храму. Третім чудом нашої України є Софія Київська. Дивне відчуття охоплює кожного, хто переступає поріг славетної Софії Київської. Десь поза стінами залишається гомінливе сьогодення, навіки розступаються і постає далеке минуле. Софійський собор – всесвітньо відома пам'ятка архітектури і монументального живопису XI століття. Заснування собору згадується в літописах як під 1017 роком, так і під 1037 роком, будівничим святим Софії. Літописці називають великого київського князя Ярослава Мудрого. Ось подивіться, на екрани перед вами велична Софія Київська. Слідуюче чудо – Херсонес Таврійський. Місто Херсонес було засноване давньогрецькими колоністами більше ніж 2500 років тому на південному заході Криму. Нині його руїни – одна з найвизначніших пам'яток Севастополя. До наших днів збереглося багато давніх споруд. Серед них елліністичний театр, римська цитадель, середньовічні християнські храми, житлові квартали, вулиці, гончарні майстерні та колодязі. Ось перед вами на фото Херсонес Таврійський. Подивіться, які красиві колони. Слідуюче п'яте чудо – Хотинська фортеця. Сьогодні на території фортеці створено державний історико-архітектурний заповідник. Тут полюбляють проводити свята козацької звитяги та знімати різні фільми. Хотинська фортеця веде свій початок від Хотинського форту, що був створений у IX столітті князем Володимиром Святославовичем як одне із порубіжних укріплень південного заходу Русі у зв'язку з приєднанням до неї буковинських земель. Укріплення було споруджено на кам'янистому мисі, утвореному високим правим берегом Дністра і долиною дрібної притоки. А це перед вами монумент на честь гетьмана Сагайдачного, відкритого до 370-річчя Хотинської битви. Діти, погляньте на екрани. Перед вами так зване Орлине гніздо козаків. Подивіться, яка краса. Слідуюче чудо шосте – національний заповідник острів Хортиця. Острів Хортиця є найбільшим островом на Дніпрі, унікальність якого в рідкісному поєднанні на одній території різноманітних природних комплексів – цілинних степів, байрачних та плавлених лісів, Наскальної рослинності, рідкісних та зникаючих видів рослин, пам'яток геології. Основу найбільшого острова на Дніпрі складають граніти і гнейси, яким близько 2 мільярдів років. Саме вони, здіймаючись у вигляді скель у північній частині острова до 30 метрів над поверхнею Дніпра, створюють тут гірську країну в мініатюрі. Чудо сьоме. Національний дендрологічний парк Софіївка. Уманський парк Софіївка є шедевром і зразком світового садово-паркового мистецтва кінця XVIII – початку XIX сторіч. Парк розкинувся на площі 154,7 гектарів на узбіччі старовинного міста Умань Черкаської області. А заснований парк у 1796 році багатим польським магнатом Станіславом Потоцьким на честь своєї дружини красуні гречанки Софії і був подарований їй в день її янгола у травні 1802 року. Отож, діти, наша подорож добігла кінця. І ми всі ще раз з вами переконалися, яка ж красива наша держава, наша прекрасна Україна. Домашнім завданням вашим буде перерахувати, які ж 7 чудес України ви знаєте. Чекаю на ваші відповіді у нашому вайбер-чаті. Тож, на все добре, дякую за увагу.